Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий цікавий ніж. Скажу відразу, мені особисто такі моделі ножів до вподоби. Я маю на увазі його якась брутальність, якийсь характер. Бачимо, да? У нього дуже зручна лежить у руці посадка руки, да? Дуже зручна. Е, Подобається мені його форма клинку, його геометрія. Класно зроблений. Чохол піхви — це окрема історія. Натуральна шкіра. Ось тут якийсь лев ще є. Тому такий ніж точно вартий увазі. Тому переходіть по посиланню, дивіться, ціна вас теж дуже здивує.